Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную один із варіантів приготування смачного домашнього майонезу без гірчиці. Для приготування треба взяти одне яйце, 250 мл соняшникової олії, 1 столову ложку оцту, пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру. У ємкість наливаємо 250 мл олії, вбиваємо одне яйце, додаємо 1 столову ложку 9% оцту, всипаємо сіль, перець та цукор. Занурювальним блендером накриваємо яєчний жовток і змішуємо масу до однорідності. Блендер піднімати не потрібно до того моменту, доки маса не побіліє і не стане схожою на майонез. Тоді блендер можна піднімати і продовжувати збивати до готовності. Майонез готується лічені хвилини, а виходить густим, в міру солоним, білим та дуже смачним. До того ж, домашній майонез набагато корисніший того, який можна придбати у магазині. Я щиро раджу приготувати домашній майонез найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!